Вже зовсім скоро Новий рік. А настрою як не було, так і немає. Де його знайти і як себе підбадьорити, гадки не маю. Хоча є ідея. Варто запитати містян. Ходімо.
Відверто кажучи, це завжди про внутрішній стан, твоє внутрішнє сприйняття. Якщо ти дозволяєш собі не здаватися, в будь-якому разі віриш в добро, перемогу, то і цей настрій буде в будь-якому разі проявлятися, і жодні зовнішні фактори на це ніяк не вплинуть. Але мені допомагають особисто класні новорічні фільми. Вибірка в нас зараз величезна в українській прекрасній кумедній озвучці. Прекрасний перелік є української і іноземної музики новорічної. Думаю, це все класна, класна опція.
Я думаю, що в наш час дійсно важко, зважаючи на події, знайти новорічний настрій. Але, в принципі, є багато людей, які так само чекають на Новий рік. Це можуть бути, наприклад, лікарні, де немає кому привітати людей. І ви можете прийти туди і подарувати новорічний настрій свій, і таким чином зарядитися новорічним настроєм від тих, хто цього справді чекає щороку, і незважаючи на сьогоднішні події, які є зараз.
Купити гірлянди, які працюють на батарейках, і засвітити весь свій дім, щоб в тебе було світло.
Мою сім'ю насамперед підбадьорює те, що ми искренне віримо, що ми перемога за нами. Максимально все робимо, щоб допомогти хлопцям там на передовій, оскільки, якщо в нас тут буде підняти настрій, в них також буде, вони це все відчувають також, що в них також буде підняти настрій, він максимально, вони зроблять все можливе від себе. І ми будемо їм допомагати в усіх напрямках, так як ми робимо це зараз.
Пробую якось згадати те, що я робила раніше під час новорічних свят, і цю традицію підтримувати.
Я гадаю, що твоє коло спілкування створює твій настрій, можливо, там якісь навіть деталі маленькі, там, наприклад, ялинка або прикрашання кімнати, щось таке. Створює настрій.
Можна зробити як новорічну якусь страву чи приготувати гарячий шоколад з зефіром. Ну, воно точно, на мою думку, підніме настрій і дасть нового року такого.
Я вважаю, треба робити ті речі, які приносять задоволення, і, наприклад, продовжувати ті ж наші сімейні традиції. Я вважаю, що війна, вона не має ставати на заваді продовженню традицій, тому навіть по якомусь мінімуму потрібно намагатися подарувати собі свято, хоча б до дрібничок, до речі, незалежно від того, де ти знаходишся. Мені здається, такі буденні речі вони зараз рятують.